Напередодні на гірськолижному курорті, що на Львівщині, загинула дитина. Медики намагалися реанімувати хлопчика, але безуспішно. Деталі почуємо від Андрія Васько, керівника Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пане Андрію, вітаю вас в головному за день.
Добрий вечір.
Пане Андрію, вчора, 8 січня, на червоно-чорній трасі на гірськолижному курорті Плай, що на межах якраз Львівської та Закарпатської областей, хлопчик на величезній швидкості спускався з траси та влетів у сітку. Дитина загинула. Що стало причиною смерті?
Саму причину смерті будуть встановлювати судово-медичні експерти. Дана інформація для нас не є відомою, але інформація, якою ми володіємо, що поступив виклик на лінію 103 про те, що є травмований на схилі одного з курортів на території Львівської області. А в нас поблизу даного курорту є постійний наш пункт базування, де базується одна з наших бригад екстреної медичної допомоги. Бригада була негайно скерована до місця події. За 8 хвилин бригада прибула до місця події. І вже на даний момент прибуття бригади наші працівники побачили, що потерпілому проводяться реанімаційні заходи силами працівників даного курорту. Ми долучилися до проведення реанімаційних заходів, перейняли їх на себе, провели реанімаційні заходи в повному об'ємі. Проте, на жаль, вони виявилися неефективними і нами було констатовано біологічну смерть.
Безпосередньо на самому курорті, тобто дитина загинула безпосередньо там, не в лікарні, так?
Смерть була констатована на місці, де відбувся даний випадок.
Пане Андрію, зараз лижний курорт насправді у розпалі. Яких елементарних правил безпеки варто дотримуватися, наголосіть у нашому ефірі.
Однозначно, правила техніки безпеки – це є і інформування відпочиваючих чи лижників на схилах, це є питання компетенції тих, хто забезпечують організацію процесу відпочинкового на даних напрямках. Однозначно потрібно дотримуватися тих правил техніки безпеки, які встановлені є курортами. І одне з найголовніших правил, якого потрібно дотримуватися, беззаперечно, це є не вживати алкоголь, коли ви виходите на трасу і коли спускаєтеся і займаєтеся екстремальними видами спорту. Це одне з базових безпекових питань, які потрібно вживати. Воно, звичайно, скоріш за все, не має відношення до даного випадку, який ми обговорюємо, але ми бачимо, що більшість травм, які пов'язані з травмами під час відпочинку на лижних курортах, це є травми або початківців при недотриманні техніки безпеки, або все ж таки травми, які пов'язані з вживанням алкоголю на схилах.
А що зараз буде проводитися розслідування, так розумію, даної ситуації, правильно?
Я думаю, що дане питання може більш компетентно відкоментувати правоохоронні органи і сам курорт.
Поліція.
З точки зору нашої, всі заходи щодо порятунку життя, в тому числі і працівниками курорту, бо ми, прибувши на місце події, ми бачили, що проводились реанімаційні заходи, ми долучилися до працівників курорту, які проводили вже реанімаційні заходи на момент прибуття карети екстреної медичної допомоги.
Дякую за розмову. Андрій Васько, керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, був з нами в головному за день.